Ну і цього тижня важлива новація від Міністерства оборони – новий алгоритм рекрутингу до лав Збройних сил України. Добровольці, які пішли до центру рекрутингу і обрали якусь бригаду, а більше не будуть переживати, що їх направлять не туди, куди вони записалися. Тепер, отримавши від бригади рекомендаційний лист, треба віднести його в ТЦК і проходити медичну комісію. І військкомати тепер не можуть направити новобранця служити в іншу військову частину, а лише в той підрозділ, який йому рекомендаційний лист видав. Чому така увага зараз до рекрутингу? Чому одні бригади активно набирають рекрутів, а інші ні? Чому лише кілька підрозділів активно рекламують себе і скільки це їм коштує? Несподівано відверта розвідка кореспондента ТСН тижня Олександра Загородного виявила, потрапити на лінію фронту вийде не у всіх. 7 з 10 будуть тиловиками. Спеціальний репортаж дивіться зараз.
Давай, давай, залітай, не розслабляйся.
Це рекрути. Вони лише прийшли у третю штурмову, щоб дізнатися про умови служби. Автомати без набоїв, спорядження, хто в чому. Це ще навіть не курс молодого бійця. Це безкоштовний тестовий тиждень, протягом якого рекрути мають змогу зрозуміти, чи можуть вони таки стати штурмовиками.
Давай, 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 вставай! Ти за нього возьмися, не за сторону, не за стіну окопа. Зачем ти йому в жопу целишся?
Рекрути штурмують 300 метрів окопів. Війна – це важко. Не передумали йти в штурмовики?
Ні, та ні. Треба тренуватись. Слава Україні!
Героям слава! А це рекрутинговий центр третьої штурмової бригади. На моніторах уже реальний бій в районі Авдіївки. За столами з рекрутами спілкуються молоді бійці, кожен з яких втратив в боях по лівій руці.
Заохочуємо тим, що людина знає, на що вона підписується. Найважливіше, що вона знає, що її врятують, тому що в нашій бригаді, слава Богу, один з найменших рівнів по невозвратним втратам. Чому? Тому що в нашій бригаді один з найбільших упорів на саме медичну підготовку.
Третя штурмова бригада одна з перших у Збройних силах взялася за рекрутинг, і він уже дає результат. Це найбільша бригада в Україні. Але кількість тут не головне, переконують у центрі. У третій штурмовій пишаються своїми вмотивованими бійцями, які прийшли воювати усвідомлено. Чому третя штурмова?
Ну, тому що це найкраща бригада по підготовці.
Потяг Київ-Львів. Ми вирушаємо у місто, де найбільше рекрутингових центрів – 6. Ось цей перший і найбільший в Україні, створений міською радою міста. За великим рахунком, ці центри щось на зразок довідкових бюро. Тут розкажуть, покажуть, підберуть посаду, порахують грошове забезпечення.
Цей принцип комунікації, він забирає в людини страх.
Це мені здається ключове. А коли людина вже позбавлена страху, вона має можливість подивитися на все ширше.
Фахівець Галина одразу ж береться за свою роботу. З порогу пропонує 50 тисяч гривень підйомних.
Підібрати ту посаду, ту вакансію. При укладенні першого контракту, якщо ви є членом територіальної громади, ви отримуєте допомогу від міста 50 тисяч. Так, штурмові бригади, так, це є морська піхота.
Ого! Паралельно з львівським рекрутинговим центром свою кампанію проводить і легендарний «Азов». Тут роблять акцент на серйозній підготовці і вважають це своєю основною перевагою.
Тактика, стрільба, тактична медицина і інструктори не випустять вас доти, поки ви не будете готові. Грубо кажучи, якщо по якихось нормативах людина не здає, тобто там завалила тактичну медицину, відповідно її відправлять на повторний курс, щоб вона вивчила все, і тільки тоді, після злагодження, її відправлять на якусь позицію.
Також ми провідали і цей легендарний батальйон «Вовки да Вінчі». Неймовірно, але серед цієї групи бійців, які спілкуються на рівних, і заступник командира батальйону, і новобранець, який лише сьогодні прийматиме присягу.
Батальйон «Вовки да Вінчі» – це, я б сказав, одна велика сім'я. Цінність людського життя. Для нас це головне. Тобто ми ніколи не пошлемо в окопи непідготовлену людину.
Вовки також проводять потужну рекламну кампанію, активно набирають рекрутів. Цей батальйон взагалі унікальний в Збройних силах. Він увесь сформований з добровольців. Фактично, рекрутингом займалися ще у правому секторі понад 10 років тому, в якому і служив герой України Дмитро Коцюбайло, засновник «Вовків». Саме Дмитро, той самий да Вінчі, започаткував присягу добровольця. Рекрути зачитують текст, якому вже понад 100 років. Слова, які промовляли новобранці ще в українській повстанській армії.
Перед святою землею українською.
В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя.
Служу українській нації!
Сергій Цихоцький займається рекрутингом у 59-й бригаді, до якої нещодавно і увійшов батальйон «Да Вінчі». Майор вірить, рекрутинг вже дуже скоро дасть результат. Не лише якісний, але й кількісний.
Може таке бути, що людина приходить і каже, робити хорошу справу я можу, а воювати боюсь. Ви можете мені от зразу я приходжу і таку, щоб я не воював, знаєте, я би щось робити?
Абсолютно. Абсолютно.
Да.
Скажу, да. У нас сьогодні є там, ну, скажу, як назвати, бригади, команди, які постійно працюють, начиняють ті ж FPV-дрони. У нас є сьогодні ті ж самі діловоди, які постійно там куча роботи не завалені документами там, по списанню майна, тих же самих дронів ми постійно треба списувати. Тому робота для всіх знайдеться. По стандартам НАТО воює всього 30%. 30 десь приблизно.
Ну, 28, а 70, да.
70 – це логістика.
Реклама третьої штурмової, Вовків да Вінчі чи Азова транслюється по телебаченню, радіо, на бігбордах і навіть у швидкісних потягах. Але виявляється, все це безкоштовно. Так, за вихід реклами потрібно військовим домовлятися з місцевою владою чи тією ж таки Укрзалізницею. За періодичність її виходу треба інколи посперечатися, але платити не треба. І рекламують себе ті підрозділи, для яких це важливо. У тій же третій штурмовій готові розміщувати рекламу, створювати рекрутингові центри, ба більше, тут готові тиждень безкоштовно тестувати добровольців, потім ще 2 чи 3 місяці навчати їх на власних полігонах. Добре навчені бійці і воюватимуть добре. Це поки що новобранці на тестовому тижні ще без бойових набоїв і навіть без форми. Але до завершення курсу молодого бійця вони стануть зовсім іншими. Та лише 30% з них будуть на передовій. Більша частина армії все-таки це тилові професії. І без них війни також не виграти. Олександр Загородний, Денис Чиш, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.